Якщо ви виросли з Nintendo шістдесят чотири, це може стати одним із найбільших оновлень, які ви зможете зробити у двадцять двадцять п'ятому році. Це EPICJOY SummerCart шістдесят чотири S C шістдесят чотири, відкрита ігрова картка для N шістдесят чотири із вбудованим емулятором і понад п'ять тисяч чотириста класичних ігор у комплекті. З S D-картою на тридцять два гігабайти, швидка робота вводу-виводу зі швидкістю двадцять три цілих вісім десятих мегабіт, це швидше завантаження та плавніший ігровий процес. Підтримує також апаратну емуляцію шістдесят чотири D D, тож навіть багатодискові і комбіновані ігри працюють, чого більшість картриджів не можуть. Ваш прогрес захищено автоматичним резервним копіюванням збережень, а якщо потрібно більше місця, пристрій підтримує microSD карти обсягом до двох терабайт з рейтингом чотири кома дев'ять зірки, понад одна тисяча двісті вісімдесят відгуками та п'ять тисяч проданих одиниць. Це одне з найнадійніших оновлень для N шістдесят чотири. Якщо ви хочете знову пережити досвід N шістдесят чотири як слід, перегляньте посилання в описі.